Ну, Сам перед, я вважаю, що є певні сили, які зацікавлені в тому, щоб виборів президента не відбулося в країні. Таким чином буде дестабілізована остаточна ситуація, і країну можна пошматувати на шматки і, як кажуть, поступово її. Ну, Україна просто перестане бути суверенною незалежною країною. Тому, звичайно, такі сценарії, я думаю, що вони не поодинокі. І завдяки пильності співробітників Національної гвардії, військово-службовця, ми вдалося уникнути того, що на територію міста Києва була спроба завести зброю, яка звичайно потім використовувалась в якихось, ну скажімо так, незаконних діях, спрямованих на підрив і дестабілізацію ситуації в місті Києві. А на вашу думку, що вони могли зробити в Києві? Чому саме в Києві їхати? Ну це зрозуміло, щоб зірвати вибори. А що вони могли зробити, наприклад, цієї зброї і ці вісімки? Можливо, ця зброя була, ну я кажуть, її везли людям, які готові вчиняти такі ж самі дії, як ми бачимо, вчиняються в Донецьку-Луганську. Це захоплення органів державної влади. І органів місцевого самоврядування, тому що в Києві, якщо ми, скажімо так, захопити Верховну Раду Кабмін чи адміністрацію президента, це, звичайно, призведе до того, що ну, сусідня країна, яка зараз стоїть за цією агресією, ну, ми побачимо тут іноземні війська прямо в Києві. Але враховуючи те, що все ж таки кияни налаштовані, ну, скажімо так, переважна більшість там, це патріоти України і в Києві був Майдан. Тут люди свідомі, і тому в Києві навряд чи така ситуація трапиться, як вона є в південних і східних регіонах України. Це я вважаю, це перший перший був випадок, коли до Києва везли зброю. А як ви думаєте, чи будуть далі везти зброю в Київ? І чи Нацгвардія зможе справитись з? Тим потоком, напевно, зброю, що будуть і вести, я думаю, що вона звичайно справиться, тому що то, що зброю будуть вести, це зрозуміло. Тому що ми бачимо, що сепаратисти вони висловлюють уже зараз гасла про те, що виборів президента не буде в Луганській, в Донецькій області, що вони будуть зірвані. Тому, звичайно, що для повноти всієї картини, щоб зірвати вибори в Києві, чи зробити тут якісь теракти, то. Зрозуміло, що це хочуть ті люди, які, для яких Україна ну не є незалежною державою, і вони хочуть приєднати як так, як Крим, окупувати і ще й Київ і взагалі всю Україну.